Мультивітаміни – реально зручний спосіб підвищити свою продуктивність і покращити здоров'я. Варіантів комплексів ну дуже багато. Ну і самі назви не допомагають і більше заплутують. Це Опті, це Дейлі, це Мега, це Актив. У цьому відео дамо поради, на що звернути увагу у складі, як підібрати комплекс індивідуально під себе та чи дійсно дорожче значить краще. Прості, зрозумілі кроки. один, два, три, п'ять, щоб вас не могли намахати. Бути спортивним просто. Поїхали! Мультивітамінні комплекси – це добавки з вітамінами, мінералами і часто з додатковими рослинними екстрактами чи БАДами. З їх допомогою можна заповнити дефіцити в раціоні, коли не вистачає часу або просто лінь, різноманітно і правильно харчуватися. В яких випадках підходить такий мультикомплекс? Перше – це профілактика дефіцитів. Якщо ви банально не паритесь на рахунок свого раціону і що ви їсте. Нестача вітамінів і мінералів може проявлятися як хронічна втома, нервозність, часті захворювання. Також це може впливати на стан шкіри, волосся та призводити до проблем з внутрішніми органами чи гормонами. Друге – це підвищені навантаження. Можливо, у вас багато фізичної роботи чи тренування. В такому випадку організму потрібно більше ресурсів, щоб підтримувати цей активний режим. Та й звичайні продукти, на жаль, зараз містять не так багато корисних нутрієнтів. І третє – дієти. Зазвичай при схудненні сильно обмежується раціон. І тут дуже легко заробити дефіцит. Також веганські збочинці можуть самі себе спеціально обмежувати і отримати, наприклад, дефіцит заліза чи вітаміну бе дванадцять без м'яса. Інший випадок – це вимушена дієта, наприклад, через специфічні захворювання, при проблемах з травленням чи діабет. Тут без добавок часто не обійдешся. Варто наголосити, що мультикомплекси спрощені і універсальні для всіх. Звичайно, найкращим ідеальним варіантом все одно залишається здати аналізи і за призначенням лікаря приймати певні добавки в конкретних дозуваннях. Такі мультики використовують про всяк випадок, бо ми не ідеальні, щоб дуже сильно запарюватись над тим, чого скільки ми з'їдаємо за день, як це контролюють спортсмени. Взяв баночку, доповнив раціон, закрив, можливо, нестачу вітамінок і почуваєшся бадьорішим. Тепер переходимо до вибору вітамінок і почнемо з дозування. Напроти кожного інгредієнту вказане дозування і відсоток від денної норми. Так вийшло, що комплекси умовно поділяють на звичайні щоденні та спортивні з підвищеними дозуваннями. Звичайні щоденні комплекси містять сто-двісті відсотків від денної норми. Вона розрахована для середньостатистичної людини для покриття базових потреб. Відразу показую на прикладі. Компанія Biotech ю ес ей One a Day. Тут бачимо відсотки сто, сто двадцять п'ять, двісті — двісті сорок, просто щоб не сипатися. Спортивні комплекси мають набагато вищі порції, зазвичай чотириста, п'ятсот і навіть тисячі відсотків. Вони спеціально розраховані на підвищені навантаження, тренування чи якісь складні умови. Вони дійсно потрібні для покриття більших потреб спортсменів для відновлення і прогресу. В основному акцент робиться на великі дозування вітамінів групи Б, тому що саме вони відповідають за утворення енергії, обмін речовин, засвоєння інших нутрієнтів та нервову систему. Не варто переживати, ці великі дозування не є шкідливими і не дадуть якогось передозу. Це не так багато, якщо приймати дійсно за інструкцією. Ось для прикладу популярний американський комплекс Optimen для чоловіків. Великі відсотки дозувань, їх відразу помітно. Не раджу відразу хапати те, що побачили в якогось блогера чи знайомого. Підбирайте комплекс індивідуально під себе. Якщо ваш день важко назвати активним, вам потрібне щось просто для підтримки штанів, бо харчування дуже бідне, чи хочете підібрати якийсь комплекс для близьких, обирайте щоденні. Ну а якщо є якийсь спорт хоча б три рази на тиждень, напружена робота, часто стресуєте, тоді можна дивитись в сторону спортивних з більшими дозуваннями. Йдемо далі. Те, що помістили великі дозування в комплекси, це добре, але вітаміни бувають в різних формах і всі вони по-різному засвоюються організмом. Ось зручний список рекомендацій. Найкраща форма вітамінів теж підійде і краще оминати. Для зручності можете зберегти собі цю інформацію. Залишимо в нашому телеграм-каналі магазину muscle точка U A. Посилання в описі під відео. Так ось, форми вітамінів пишуть поряд з самим вітаміном і дозуванням. Але буває таке, як, наприклад, у Daily Pack Biotech U S A, що в табличці не вказано. Можливо, це вже причина задуматися, чому вони приховують, але все ще можна пошукати в самих інгредієнтах. І ось тут бачимо вітамін бе шість гідрохлорид. Це не найкраща, але нормальна форма. Відразу ще один приклад – американські вітаміни Life Extension. Дуже пристойні дозування і форми правильні, як зі списку. Зверніть увагу, рибофлавін п'ять фосфат. Цю форму не часто зустрінеш. Це гарний вибір. Ще одна рекомендація. Не завжди варто гнатися за найкращими вітамінами, бо так комплекс буде коштувати дуже дорого. Компромісний варіант – це середня форма і більше дозування. Так часто роблять. Дійсно, засвоїться трохи менше, але за рахунок кількості це компенсується. До речі, цікавий факт, що з звичайної їжі біодоступність вітамін теж не ідеальна, і це не сто відсотків. Також на засвоєння буде впливати і вид приготування, а ще з тваринної їжі вітаміни краще засвоюються, ніж з рослинної. Наступна важлива частина комплексу – це мінерали. Часто їх дозування не такі великі, як у вітамінів, але це не завжди мінус, бо вони не всім потрібні, та і в великих кількостях мінерали можуть конфліктувати за засвоєння між собою. Тому, наприклад, якщо ви не вживаєте молочних продуктів і потребуєте більше кальцію, то додатково до комплексу все ж варто додати окремо ще й кальцій. Якщо для вас важливий магній, для того, щоб саме покращити стан нервової системи та для сну, то його теж краще обрати окремо. До речі, ось в цьому відео робили огляд на різні види магнію, який краще обрати. Підпишись на канал магазину muscle U A, щоб не забути глянути. В цілому з комплексів отримуємо мінімальні профілактичні порції мінералів, і це теж добре. Для мінералів форми теж важливі. Ось рейтинг від кращих до гірших. Подякувати можна лайком чи коментарем. Іноді зустрічаються спеціальні патентовані формули, наприклад, як Альбіон Хелат або мікс з різних. Це теж непогано. Приклад від компанії Nutrex. Тут мінерали в правильних формах. Ось так це виглядає. Бісгліцинат, хелат. Ну а в хвалених оптіменах нам дають найгірші форми – цинк і магній у формі оксид. Якось так. Багато комплексів додатково збагачують рослинними екстрактами, БАДами чи іншими інгредієнтами, які мають більш спеціалізовану дію і додаткові ефекти. Чим же корисним можуть доповнювати? Українська компанія Sporter Multisport. Тут неповний склад, наприклад, відсутній вітамін Д, але для енергії маємо комплекс гуарана, екстракт женьшеню корейський і американський. Це для стійкості стресу, розслабляючий комплекс, габа та триптофан, як окремі добавки. Причому компоненти розділені на дві капсули – на ранок і вечір. Так краще засвоюється і працює. Men Active Sport від Now Foods включає компоненти для чоловічого здоров'я, трибулус, З М А, рослинні бустери тестостерону. Є ще й Ем Ес Ті жири, які дають енергію і за деякими даними допомагають боротися з е, зайвою вагою. Також у складі є багато антиоксидантів, що борються з окисненням. Надмірний окислювальний стрес, особливо при навантаженнях, трансформує білки, ліпіди, Д Н К та може призводити до подальшої загибелі клітин. Антиоксиданти дуже важливі, щоб не провокувати запалення і попереджати захворювання. Nutrex VitAdapt у складі має адаптогени, ашваганду і родіолу для вирівнювання настрою та зниження тривожності. Optimen має невелику кількість амінокислот, всього один грам, і величезний список рослинних та фруктових екстрактів. Для спорту одними вітамінками вже не обійдешся, тому антиоксиданти з десятка різних БАДів тут точно в нагоді. Комплекс Special два від компанії Now. Тут класна комбінація з натуральними джерелами вітамінів і мінералів, з спіруліни і суперфудів. Тут навіть капсули у вигляді такої подрібненої приправки. Biotech U S A Daily Pack – це взагалі цілий комплекс, тут в пакетику декілька різних таблеток і компонентів. Один з них – це куркумин, імбир, часник, кориця, які будуть посилювати імунну функцію. Звичайно, за такі доповнення доведеться доплатити. Проте я переконаний, що окремо такі десять-п'ятнадцять різних видів БАДів, які помістили сюди окремо, за день ніхто точно не приймав би. Тому це корисно, можливо, вигідніше і зручно.
Щодо форми мультивітамінів, зазвичай це таблетки, вони найдоступніші. Капсули трохи краще засвоюються, тому що не спресовуються. Є навіть веганські капсули. У формі рідини чи порошку зустрічаються рідко. Вони дорожчі і нема переконливих даних, що вони засвоюються якось ну, суттєво краще. Зазвичай, якщо це порошковий комплекс, то це просто подріблені фрукти, овочі і зелень. Такий собі смузі з натуральних компонентів, які теж дадуть і вітаміни, і мінерали. Спіруліна, томат, брокколі, полуниця, журавлина, петрушка. Ось в цьому відео окремо розбирали такі натуральні мультивітаміни. Щодо вибору бренду, то не всі найдорожчі можуть гарантувати якість. Optimen чи Animal Pak яскравий тому приклад. Хоча і вони все одно працюють. Великі дозування роблять свою справу. Шукайте баланс ціни та якості. Як приймати мультивітаміни? На кожній упаковці є своя інструкція. Це може бути одна, дві чи чотири таблетки на день. Всі мультивітаміни приймаються разом з їжею, просто запивши склянкою води. Звичайні щоденні комплекси можна приймати на постійній основі. Ну а потужні спортивні мультивітаміни з великими дозуваннями краще пити в період великих навантажень, зазвичай це два-три місяці і перерва, або перехід на простіші. Вересень – цікава пора. Вітамінки цього місяця, які я затестую, це будуть ось такі американські Life Extension по дві таблетки на день. М-м. Яку помилку я зробив? Правильно, приймаємо з їжею. Але зараз я відразу біжу обідати. Мультивітаміни – це дійсно ефективний спосіб закрити можливі прогалини в харчуванні. Навіть недорогі варіанти маловідомих фірм можуть дати ефект, якщо вони правильно підібрані. Тим більше, що вартість на день не перевищує чарочки кави, а здоров'я того варте. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle U A. Лайк, підписка, побачимось.